Я взагалі думаю, що я тут досі сиджу саме завдяки тому, що за мене bounty відсутній. Так, ну тут вже все. Поїхали. Добре. Поки що. Все ще добре. Все ще добре. Джі, скажи мені прямим текстом, що ти від мене хочеш? Типу таке, а, ти поки що не вилітай, Гоша. Посидь. Та певно мені друге місце готують. Зараз буде тузи в туз король. <laughs> Ну, типу, я поїхав зверху в домінат, під, під, домінував його, і він не програв і не виграв. Ну, типу, що це позначає, друзі? Як я маю це ідентифікувати?